Поки Росія завдає чергових ракетних ударів по історичному центру Одеси, у місті точаться суперечки щодо виконання закону про деколонізацію. Зносити чи залишати пам'ятники, куди їх подіти, які вулиці перейменовувати, робити це зараз чи почекати до кінця війни, і що робити з Пушкіним, тим самим, що досі стоїть навпроти Одеської мерії, тим самим, чиє ім'я донедавна носила вулиця, куди нещодавно прилетіла російська балістика.
Для чого потрібна деколонізація взагалі? Ми побачили, що в принципі і офіційна влада, і навіть деякі міжнародні установи, і навіть наші громадяни деякі, вони користуються російськими міфами, тупо вигаданими історіями, вигаданими фактами, яких не існує, які можна перевірити в Гуглі, але настільки вони багато разів повторювались, що іншого сприйняття, ніж Одеси, ніж російської, да, ніж якоїсь московської провінції, да, де великі одесити – це тільки ті, хто були в Москві, от у них є монополія на великих людей, а там українці і представники інших національностей, там Жаботинський, Мойхер-Сфорім або там кримські татари – це якісь незначні постаті, які не підлягають увічненню.
Під час повномасштабного вторгнення ці питання стали ще гострішими. А в липні 2023 року набув чинності закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топоніміки. Він передбачає, зокрема, ліквідацію російської імперської символіки з публічного простору, пам'ятників, символів і топонімів від часів Московського царства до сучасної Росії. Рішення має ухвалювати місцева влада. Якщо вона не зробила це у визначений термін, повноваження переходять до голови обласної адміністрації. Так сталося і в Одесі.
Ми, відповідно, якщо коротко, такі критерії використовували. Чи займала особа посади певні в органах влади управління імперії різних, да? Чи вона причетна до встановлення радянської влади на території України, чи вона причетна до пропаганди комуністичного режиму або імперського режиму, чи вона закликала до русифікації або українофобії, чи вона пов'язана з переслідуванням учасників боротьби за незалежність у ХХ сторіччі.
За цими критеріями нарахували понад 400 найменувань вулиць і 19 пам'ятників в Одеській області. Тут і почалися суперечки. Частина культурних діячів Одеси навіть звернулася до ЮНЕСКО із проханням відкласти до кінця війни рішення щодо долі культурної спадщини міста. Один із підписантів листа – історик мистецтва Кирило Ліпатов.
Головна вимога цього листа – це певна заморозка процесів саме активного агресивного втручання в міський простір і в міську колективну, індивідуальну, сімейну пам'ять. Справа в тому, що особиста моя позиція скоріше стосується питання, як цей процес відбувається, ніж на що його робити. Зрозуміло, що події останніх 10 років, особливо останніх 3 років, вимагають зміну відносин до такої незручної пам'яті, як кажуть історики. Мені здається, що, власне, чому я підписав лист до ЮНЕСКО? Мені здається, що зараз перед українською державою і українським суспільством є більш актуальні, більш важливі, ургентні питання і виклики, з якими, дай Боже, нам усім справитись, ніж вирішувати незручні питання, які є в будь-якому місті.
На думку Ліпатова, сам факт демонтажу імперських пам'ятників не здатний стерти з голів людей імперські стереотипи. А замість того, щоб зносити їх, нібито можна додати у публічний простір нові пам'ятники, які вшановують українських діячів культури та мистецтва, пов'язаних з Одесою.
Для того, щоб сконструювати нову міську ідентичність, щоб працювати не тільки з старими поколіннями, але й з молодими українцями, давайте робити, власне, знаходити на мапі нашого міста місця комеморації українських діячів культури, українських класиків, які пов'язані з Одесою. А їх доволі багато. Принципово те, що будь-який пам'ятник за свою історію існування, певно, змінюють контексти. Ми маємо навчитися працювати з незручним минулим і з не тими контекстами, які потребують деконструкції.
Історик Тарас Гончарук звертає увагу на те, що часто діячі, яким поставили пам'ятники в Одесі російським коштом, насправді заледве були дотичними до історії міста. А от відомих українців там майже не вшановували. Яскравий приклад – пам'ятник Володимиру Висоцькому біля Одеської кіностудії, який знесли у грудні минулого року.
Це москвич, московський актор відомий в Радянському Союзі. Тут він просто знімався. І це просто був навмисно встановлений маркер. Тим більш тут поруч на Одеській кіностудії є його великий барельєф. Але чому тому нема пам'ятника Олександру Довженка, великому світового масштабу режисеру, який тут знімав свої перші фільми. Тут працював Лесь Курбас. Лише є згадочка там його в списках репресованих, великих списках. Тут працював Юрій Яновський, видатний український письменник. Він писав про український Голлівуд на березі Чорного моря. І бачите, там, де український Голлівуд був на березі Чорного моря в 1920-х роках, поставили нам москвича Висоцького. От вам вся ваша культура.
Те саме відбувалося і з назвами вулиць в Одесі, каже історик.
Мені здається, що це цинізм.
Це колосальний цинізм. Бо я вже мовчу про війну. Подивіться в центрі міста. У нас в центрі міста не було жодної вулиці, названої на честь українців. Досі в нас в центрі міста вулиці, ну, найбільше в Україні назв вулиць на честь імперських керівників. Рішельєвська на честь генерал-губернатора Рішельє, Ланжеронівська, Воронцовський провулок, на честь міських голів Новосельського, Маразліївська і так далі. Тобто в нас, ну, центр, тобто ніхто їх не виключає, тобто з топоніміці міста. Виключаються штучні маркери, абсолютно таки до Одеси мало опосередковано, і це в них викликає якесь невдоволення. Вони називаються якимось більшовизмом. Я нагадаю, що за більшовиків, за радянських часів, центральна вулиця Рішельєвська називалася Леніна, а зараз вона таки Рішельєвська. І ніхто її не називає Степана Бандери, хоча хто знає, можливо, варто було б назвати, щоб вони даремно не говорили. Бо вони займаються відвертим цинізмом. Вони викорінювали тут все українське, а тепер, коли бодай якось намагаються це врахувати, вони це страшенно обурюються.
Обурені одеські діячі вважають, що втілення закону про Скасування глорифікації, бо не кожен письменник має бути героїзований.
Тобто, якщо пам'ятка є видатною, не треба її топити в морі, вивозити, переплавляти. Ми за те, щоб ця пам'ятка зберігалася далі в музеї, не в публічному просторі, де були пояснення на якійсь там табличці, що це була за особа, чому її було вилучено з публічного простору. Ми ж маємо розуміти, що публічний простір, і це не справа війни, справа моменту, а справа української історії, української, навіть не історії, а національної пам'яті, що публічний простір має бути очищений від цих маркерів руського міра. Тому що це пропаганда і це політика, і жодним чином це до мистецтва не відноситься.
Наша задача була не тільки, в принципі, публічний простір очистити, а і якісно переосмислити історію. На мапу винести імена тих людей, яких радянська або імперська пропаганда колись затерла, забила, знищила. І ми так і намагались. Тобто, якщо ми говорили про радянських генералів, ми міфологізованих генералів міняли на героїв сучасної війни або героїв ХХ століття. Якщо це були письменники, ми намагалися також письменників сучасності або несучасності, які пов'язані з Одесою, вшанувати.
Один з головних аргументів тих, хто виступає проти деколонізації, називаючи її програмою ліквідації, нібито порушення мультикультурності Одеси внаслідок видалення імен видатних одеситів. Утім, саме деколонізація дає новий шанс віднайти цю мультикультурність, запевняють опоненти.
Так, от Одеса процвітала, поки була мультикультурним містом, а потім вона стала містом з мономовою. А давайте згадаємо, 70 років уже в Одесі лунала одна мова. Одна мова і одна культура була представлена. Тобто, якщо ми говоримо про деколонізацію, про цей процес і вже наслідки певні, які є, то, вибачте, у нас з'явилися зараз вулиці представників інших нацменшин, набагато більше їх.
Тому, навпаки, деколонізація проявляє цю мультикультурність Одеси, яку втратили в радянські часи.
У нас кажуть, що мультикультурно, тому давайте по-русски тільки. В них мультикультурність тільки закінчується російською мовою. Також дуже цинічні закиди з приводу антисемітизму. Подивіться, в антисеміт, нібито там керівник Одеської обласної цивільної військової адміністрації Кіпер, да, теж, вочевидь, дуже антисемітське прізвище в нього, значить, в рамках антисемітизму назвав, ну, оце деколонізації, площу Мельдері Мойхер-Сфоріма, Олександра Ройбурда, єврея, Кіри Муратова, яка теж була єврейка, також, значить, Айзенберга.
У нас є століття топонімічного монументалістичного маркування, заборони української мови, переслідування діячів культури. І зараз ми тільки намагаємось щось відновити. Да? Тобто ми не посягаємо на щось чуже, ми відновлюємо своє.
Та й самі процеси декомунізації і деколонізації не нові. Був час до них підготуватися. Але місцева влада в Одесі вже не вперше чинить спротив цим процесам, кажуть в Інституті нацпам'яті. Адже саме міська рада має виконати розпорядження військової адміністрації щодо перейменування і демонтажу.
Нагадаю, що перший раз це був 2016 рік, це декомунізація, і тоді були скандали з перейменуванням низки вулиць в Одесі, і зрештою це зробив Міхеїл Саакашвілі. Міська влада навіть подавала позови в суд, щоб повернути проспекту Небесної Сотні ім'я маршала Жукова. І тут, як не дивно, деколонізація. Міська влада нічого для цього не зробила, не провела громадські слухання, не вирішила, як там вирішує міська топонімічна комісія, до якої Український інститут національної пам'яті не допущений. Це ще один такий показник. І все. І питання законодавства було б закрито. Ні, міська влада знову йде тим ж самим шляхом, не проводить ці слухання, терміни спливають, ця справа переходить до облдержадміністрації, і винуватий, така картинка для російських ЗМІ з'являється, що винуватий особисто пан Кіпер, керівник військової адміністрації, що це його якийсь там буцімто волюнтаристське рішення, хоча насправді це не так.
Є припис про демонтаж від голови ОВА згідно закону, але поки що міська влада в обличчі Труханова затягує цю історію, як і затягувала історію з перейменуваннями вулиць на честь загиблих героїв.
Мер Одеси Труханов неодноразово негативно висловлювався про процес деколонізації, який нібито обнуляє місто. Та коли міські органи не працюють, активна громада подекуди самостійно долучається до демонтажу певних імперських символів.
Ми починали з демонтажу ще табличок Жукову зараз на стіні, на фасаді Приморського військового комісаріату, потім Це був гуртожиток педагогічного університету, також там була дошка Жукову, потім була дошка Калініну, ну це все до повномасштабного відбувалося. Потім багато з цих різних серпів молотів, де було натикано їх кругом, де тільки можна. І, власне, під час повномасштабного був частково демонтований бюст Котовському, там, де генеральські дачі за межами міста, власне, знаходяться. Потім вже долучалися до розігріву інформаційного безпосереднього демонтажу пам'ятнику Катерині II, на який дуже маніпулює Росія. Потім макети ордену Леніна, які також підпадають під закон про декомунізацію, але чомусь їх ігнорували.
Ділити Одесу лише на прихильників чи противників деколонізації, утім, не можна. Хтось, наприклад, захищає лише свого улюбленого поета, комусь незручно вивчати нові назви вулиць. Та й історики часто сперечаються щодо фактів, за якими можуть зарахувати чи не зарахувати певну особу під дію закону. Тож для вирішення ситуації має відбуватися здорова дискусія. Водночас варто пам'ятати, що Росія й нині, окуповуючи нові українські території, не забуває про важливість імперських маркерів для власної пропаганди, відразу ставить нові пам'ятники і змінює назви вулиць.